Скандал довкола ботсаду. Державна аудиторська служба України опублікувала новину про те, що землю Національного ботанічного саду імені Гришка, попри заборону, передали під житлову забудову. У мережі вже кілька днів не вщухають обурення, як таке можливо і чи дійсно ботсад під загрозою. Керівництво установи заявило про плани розірвати угоду з інвестором, бо той так і не надав інформацію, які саме об'єкти підлягатимуть реконструкції. Артем Деркачов в усьому розібрався і розкаже вам.
Передати землі Національного ботанічного саду імені Гришка під житлову забудову. Таке порушення виявила Державна аудиторська служба України під час перевірки фінансових документів. За угодою передбачено зведення житлових та нежитлових будівель, частку в яких мав отримати і сам ботсад. А це саме та територія, на якій по документах мала здійснюватися забудова. Тут можна побачити приміщення адміністрації, поруч гуртожиток для персоналу, ну а трохи далі є гаражі та майстерні з усім необхідним обладнанням для роботи. В адміністрації ж будь-яке будівництво заперечують, адже за планом тут мала відбутися реконструкція.
Наш адміністративний корпус будували ще полонені німці, дах протікає трошки. Звичайно, не хватало тоді державного фінансування, зараз тим паче воно не хватає. Головний предмет угоди – реконструкція об'єкту. Ви сьогодні побачили, це господарський двір, адміністративно-господарська зона, наш адміністративний корпус, гараж, гуртожиток. Ну і оці тепличний комплекс, він теж потребує.
І дійсно, у приміщеннях одразу ж впадають у око потріскані стіни, старі вікна та меблі. Серед проблем адміністрація ботсаду відзначає і старенькі асфальтовані доріжки та декілька аварійних будівель. Відтак, на їхню реконструкцію ще в 2018 році адміністрація ботсаду укладає угоду з товариством з обмеженою відповідальністю КСМ Девелопмент, яке, за даними YouControl, здійснює діяльність у сфері архітектури та організації будівництва і знесення, що і викликало підозри під час аудиту договору.
Там дуже багато набор слів, які вживаються взагалі в капітальному будівництві. Там житлові, нежитлові об'єкти, частина земельної, тобто підлягає забудові частина земельної ділянки. Тобто всі ті, не вказано, звісно, чітко, яка частина земельної ділянки, але за тим-то адресом.
Директорка департаменту контролю у галузі освіти, науки, спорту та інформації Ольга Поліщук додає, в угоді передбачено і передача права власності.
Там передбачено, що право власності на ті, що будуть передані ботанічному саду, залишається за ботанічним садом, а право власності інших буде за цим цією юридичною особою.
Забудовник не міг реалізувати угоду 6 років через особливий режим охорони території. Але за цей час ботсад отримав від інвестора готівку, послуги та інші товари, зокрема цибулини, тюльпанів та ґрунт на понад 2,5 мільйона гривень, що також прописано у висновках аудиту.
Нас дуже здивувало взагалі питання про готівку. У нас є всі папери, і ми дякуємо інвестору, що він допоміг в дуже важкий час для Національного ботанічного саду, особливо під час ковіду. Він надав нам кошти на опалення. І саме інвестор був запрошений для того, щоб підтягнути міжнародні проекти. В першу чергу це стосувалося банку насіння рідких зникаючих видів рослин і природної флори України.
Директорка ботанічного саду Наталія Заїменко каже, надіслали запит до інвестора для оприлюднення оригіналу договору.
Так що, ну, можливо, Володимир Іванович добавив.
І додає, якщо відповідати на запитання, що ж мав отримати забудовник, який за свій кошт відремонтує адмінбудівлі, то це точно не право власності на землю.
Інвестор, оскільки планувалося проводити реконструкцію адміністративного корпусу, то планувалося надати частину приміщень під оренду,
Під офісні приміщення.
під офісні приміщення.
У свою чергу Національна академія наук України, якій належить територія ботсаду, на офіційних сторінках зробила допис, у якому зазначила, що за підсумками президії рекомендує адміністрації ботсаду дочасно розірвати договір, адже з моменту укладення він не набув чинності.
Але там же ж є нюанс, тобто товариство надало, і тому тепер, виходить, Національна академія або ботанічний сад повинні повернути ці кошти назад для товариства. Тобто, а чим, ну, якими коштами? Тут є багато нюансів, чи зможуть вони це юридично зробити і довести до кінця.
Водночас в адміністрації ботсаду наголошують, готові до співпраці як з інвесторами, так і з державою, щоби зберегти колекції рідкісних рослин. Артем Деркачов, Вадим Верба, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон, Єдині новини.